У порту Дамп, що на березі Балтійського моря в Німеччині, інженери готують Greyshark до випробувань. Судно завдовжки приблизно з торпеду призначене для тривалого ковзання під поверхнею води та оснащене датчиками, які складають мапу морського дна і виявляють активність навколо трубопроводів, кабелів та територіальних вод. Його розробили дві німецькі компанії. Вони заявляють, що це один із перших у світі повністю автономних підводних апаратів великої дальності. За їхніми словами, система може змінити методи патрулювання, спостереження за підводними човнами та захисту інфраструктури морського дна. Судно оснащене інноваційним двигуном, який працює на водневих паливних елементах, гідродинамічною оболонкою та штучним інтелектом, що дає змогу виконувати багатомісячні місії без випливання на поверхню чи втручання людей.
Greyshark is an autonomous underwater vehicle designed not just to explore but to protect our oceans, our infrastructure, and our lives.
Greyshark – це автономний підводний апарат, призначений не тільки для дослідження, а й для захисту наших океанів, нашої інфраструктури та нашого життя.
Розробники кажуть, що паливний елемент відіграє центральну роль у тривалих місіях.
The main differentiator to other systems is endurance, and this is only possible by using this unique fuel cell propulsion system on board.
Головна відмінність від інших систем – це витривалість, і це можливо лише за використання цієї унікальної бортової силової установки на паливних елементах. Вона унікальна.
А обтічну форму запозичили в одного з найсильніших плавців у природі.
The penguin shape is the most efficient underwater shape in the world, and that's it.
Форма пінгвіна – найефективніша підводна форма у світі, і що ближче ми до неї підходимо, то ефективніше ми стаємо.
And the closer we get to it, the more efficient we become.
За словами розробників, цей апарат призначений для того, щоб дати можливість країнам НАТО контролювати великі райони моря за допомогою лише невеликої кількості операторів. Цікавість до таких технологій у Європі зростає, оскільки підводна інфраструктура стає дедалі важливішою – від енергетичних трубопроводів у Північному морі до нових кабелів передавання даних, запланованих для Арктики.